Долучимо ще одного спікера до нашої розмови і поговоримо трошки більше про те, що на фронті відбувається, зокрема.
Та діючий офіцер Збройних сил України, координатор громадської організації «Республіка Брати по зброї» Андрій Підлісний з нами на зв'язку. Слава Україні, Андрій.
Героям слава, доброго дня.
Добрий день.
Та вітаємо вас. Про ситуацію на фронті загалом <clears throat> ми розуміємо, і знаєте, коли в день Великодня навіть українські військові пишуть, повідомляють українство через різні пабліки, що західна частина Бахмуту під нашим контролем, ми тримаємось, ми стоїмо, але надважливо і вкрай важливо українцям розуміти, наскільки та ситуація там важка, з точки зору того, якою ви інформацією володієте.
Ну, тою інформацією, яку я володію, це теж поверхнева інформація, що дійсно західна околиця Бахмута під контролем Збройних сил України, що хлопці там тримаються, воюють, але ворог не полишає спроб просування вперед, і потрохи їм це вдається такими повільними кроками, але потрохи-потрохи ціною великих жертв зі свого боку вони просуваються вперед.
Минулого тижня ми отримали повідомлення, що там хтось якийсь там між цими терористами і злочинцями, вагнерівцями і Мінвбивств Російської Федерації нібито якісь порозуміння знайдено, то підсилюють тими чи іншими десантниками і так далі, ДШВ. Але ж що це за ДШВ, які це ДШВ? Бо ми ж пам'ятаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України фактично помножили на нуль, як казав класик, чи поділили фактично ці підрозділи.
Ну, є підрозділи, які дійсно були майже повністю знищені, в тому числі зі складу ВДВ, так званих десантників російських. Тим не менш, потрібно розуміти, що їхня хвиля прихованої мобілізації продовжується, і навіть оці мобілізовані десантники вже пройшло достатньо місяців для того, щоб вони теж навчились, для того, щоб вони теж там отримали потрібне необхідне спорядження і воювали не гірше, ніж ті там десантники, нібито справжні десантники, мається на увазі з точки зору підготовки, які були на початку повномасштабної війни. Не потрібно їх недооцінювати. Ми тут на південному напрямку також маємо справу з десантниками, і вони дійсно відрізняються від там умовно стрілецьких полків російських, які були до них.
Пане Андрію, у нас останні тижні дощить дуже сильно. Ми бачимо, ну, принаймні у столиці наслідки негоди. Наскільки сильно ускладнює така погода ведення бойових дій і, в принципі, побут наших військових?
Побут плюс-мінус заточений на різні погодні умови, тому що наші хлопці, багато з них мають досвід бойових дій роками. Відповідно, навіть ті позиції, які облаштовувались влітку, вони облаштовували з розрахунком, що і взимку, і навесні, коли багато опадів, там теж потрібно буде знаходитись. Тут, де знаходжусь я, в нас з цим взагалі проблем немає, тут теж дощить на південному напрямку, але тут зона ведення бойових дій трохи інша. Тут немає, не потрібно, точніше, мати хорошу погоду для просування техніки. В основному це просувається наземні групи. Часом задіються плавзасоби, відповідно, на які теж погодні умови, такі як опади, не сильно впливають. Тому в нас в цілому ситуація не змінюється. Наскільки вона змінюється на сході, так, для просування наземної техніки, такі ґрунти, які є в нас, вони ускладнюють ось таке просування під час рясних опадів. Це дійсно правда.
Пане Андрію, і якщо можна це в ефірі озвучувати, ви нам підкажіть, якщо не можна, то ми це питання будемо оминати. Надходить західна зброя, і там вже щось в публічному просторі відомо, що надійшло, але наскільки ми тут розуміємо, що, в принципі, вся ця, більшість цієї зброї, вона готується і військові тренуються на ній проводити контрнаступ. А поки що те, що відбувається на фронті, стримування сили в Бахмуті, і Авдіївка, це фактично ще воюють наші військові тим, що було до цих масових поставок західного озброєння, чи ні?
Частково так, частково ні. Якщо ми, ну і це знову ж таки, це не закрита інформація. Якщо ми говоримо про техніку чи озброєння, так, правда, що її в основному нею комплектують ті нові підрозділи, які там створені вже для просування вперед. Це логічно, тому що нові підрозділи одразу тренуються на тому, на чому вони умовно так прямо скажімо поїдуть, і на тому, з чого вони будуть стріляти. Тим не менш, потрібно розуміти, що саме східний напрямок, де зараз найбільш запеклі бої, величезну роль відіграє артилерія. І артилерія, її, точніше, снаряди мають таку властивість закінчуватись дуже швидко, тому, звісно, частина переданої цієї допомоги мається на увазі саме боєкомплект, снаряди, боєприпаси передаються туди, де вони необхідні прямо зараз.
Ну і в нашому ефірі є проект «Музичний фронт». От, друзі, і, звичайно ж, Андрію, про ваше прохання я тримаю на контролі, не хвилюйтесь, все гаразд, обов'язково все буде, просто хлопці в турі. <laughs> Але загалом в багатьох українських артистів є багато прихильників, звісно ж, серед українських воїнів, я скажу так відверто. Андрій, були раді чергові зустрічі. Ми на зв'язку і спасибі за те, що знайшли час сьогодні і долучились до ефіру телеканалу «Прямий». Поспілкувались ми з діючим офіцером Збройних сил України і координатором громадської організації «Республіка Брати по зброї» Андрієм Підлісним.